Рекомендую туди завітати, якщо там будете, і на то буде годинка часу, бо цього разу ми туди не пішли. А пішли далі в старе місто через арку і вже рухались до церкви Архангела Михаїла. Походу бачили і вузенькі вулички, квіти, кольорові будиночки, відчули себе нібито в стародавні часи, де все зберіглось і дотепер. Ну а ми вже дійшли і до церкви, яка є дуже важливою для всіх українців. Якось мені пощастило зробити туди раніше також екскурсію з нашими українцями десь рік чи два роки тому, коли ми прямо там, на місці, познайомилися з українкою Олександрою Залатовою, яка сама з Криму переїхала жити сюди до Санремо поряд. А сюди влаштувалась працювати до мерії, якщо я правильно зрозумів, і до цього міста як культурна діячка. І вона не тільки допомагала створювати їм різні свята, а й зробила таку велику інсталяцію після початку Великої війни, як Архангел Михаїл вбиває Путіна і всю цю нечисть руками наших українських воїнів. І пов'язала на спис ці жовто-блакитні стрічки. В нас були сльози, коли ми то все побачили та дізнались цю зворушливу історію. Ну а потім ми пішли вгору на голову собаки. Це гора, звідки найкраща панорама відкривається на Монако зверху. Там є про це і позначка, але й Google картами краще користуватись, щоб не заблукати. Пройшли ми і тенісні корти, різні рослини, побачили красиві будинки і майданчик для баскетболу. Ну а далі вже за десять хвилин дійшли до вершини, де треба було трошки спуститись вниз, пройти через тунель і там піднятись на камені та головний оглядовий майданчик.